Вас вітає Ц С Н «Проком». В цьому відео ми з вами модернізуємо об'єкт основних засобів і подивимось, як це відображається в проводках, в конфігураціях BAS E R P або КУП. Витрати на модернізацію, капітальний ремонт основних засобів реєструються на субрахунках рахунку п'ятнадцять двадцять два виготовлення основних засобів та модернізація. І для того, щоб відносити накопичені витрати у майбутньому на вартість основного засобу, тобто збільшувати його вартість, нам потрібна окрема стаття витрат. Створюємо її. Тип витрат у нас повинен бути формування вартості необоротних активів, в регламентованому обліку віднести на необоротні активи. Ну і аналітика у нас повинна бути об'єкти будівництва, щоб на конкретний об'єкт будівництва відносити конкретні витрати. І зазначаємо ж бухгалтерський рахунок обліку п'ятнадцять двадцять два. Купівля необхідних послуг для модернізації або якихось товарів, які необхідні для модернізації, здійснюються за допомогою документа придбання послуг та інших активів. В цьому документі ми зазначаємо, у кого купуємо і що купуємо. Тут ми пишемо тільки зміст. Номенклатура для цього документа не обов'язкова, але головне, що ми вказуємо нашу статтю витрат, на яку відносимо те, що купили, з аналітикою. В аналітиці вказуємо те, що будемо модернізувати. І дивимось проводки. Те, що ми купили на рахунок п'ятнадцять двадцять два, у нас віднесено. Якщо у нас є вже колись придбані запчастини, які ми хочемо використовувати в модернізації якогось об'єкта експлуатації, ми з вами використовуємо документ з розділу «Склад і доставка», який має назву «Внутрішнє споживання товарів, списання товарів за вимогою». Цим документом ми з вами зазначаємо, яку раніше придбану номенклатуру ми хочемо використати для модернізації. І вказуємо відповідну статтю витрат, що це у нас модернізація, яку ми створили, з відповідною аналітикою, що будемо модернізувати. Дивимось проводки. У нас збільшується рахунок п'ятнадцять двадцять два з певною аналітикою.
Звертаю увагу на те, що тут проводка буде без суми. Сума з'явиться тільки після того, як ми зробимо з вами операцію закриття місяця. Після виконання операції проводка вже з сумою. І останнє. Накопичені витрати на рахунку п'ятнадцять двадцять два переносимо на вартість нашого основного засобу, тобто робимо модернізацію. Спочатку можемо припинити амортизацію на період модернізації. Робиться це документом зміна стану О З. З прапорцями впливає на амортизацію і без прапорця нараховувати амортизацію. Період повинен бути попередній місяцю, в якому проводиться модернізація. Створюємо документ «Модернізація». Зазначаємо просто об'єкт основного засобу, який модернізуємо, проводимо і дивимося в проводках, що все у нас віднеслось на вартість основного засобу на рахунок сто шість. Контролюємо ще звітом. Давайте сформуємо оборотну сальдову відомість по рахунку п'ятнадцять двадцять два. Все, що ми накопичили, все віднеслось на вартість основного засобу. І це все. Цікавитесь питаннями бухгалтерського обліку в E R P або КУП, приходьте до нас на курси. До зустрічі!